Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». До вашої уваги головні новини зі світу українського баскетболу. В рамках збору національна збірна України з баскетболу зіграла 8 матчів на турнірі в Тайвані, на якому посіла третє місце. Кращим хайлайтом у виконанні українців став алеуп Канєва. Чоловіча та жіноча збірні України Ю-23 завершили виступ на етапі Ліги націй 3х3 в Бухаресті. Жіноча команда в фінальному матчі шостого стопу з рахунком 12-18 поступилась команді Нідерландів. Завершили ігровий день на другому місці. В чоловічій сітці змагань наша команда також грала у фіналі та, на жаль, зазнала поразки, поступившись у вирішальному матчі ігрового дня Литві 17-21. І жіноча, і чоловіча збірна посіли друге місце в рамках шостого стопу Ліги націй. На Олімпійських іграх 2024 у Парижі розіграно комплекти нагород у баскетболі 3х3 серед чоловіків та жінок. У чоловіків Нідерланди вирвали титул чемпіонів Олімпійських ігор кидком із сиреною в овертаймі. Команда Нідерландів у фіналі перемогла збірну Франції в овертаймі 18-17. У матчі за бронзові медалі у чоловіків Литва обіграла Латвію 21-18. У фіналі жіночого турніру з баскетболу 3х3 зійшлися команди Німеччини та Іспанії, де Німеччина обіграла Францію 17-16. А на трибунах їх підтримували легенди Дірк Новіцький та По Газоль. Німеччина здобула першу олімпійську нагороду баскетбольного турніру в історії, причому одразу золоту. Команда США виборола бронзові медалі, обігравши Канаду в матчі за третє місце 16-13. В Житомирі відбулися одразу три турніри з баскетболу 3х3. Детальніше про них в нашому сюжеті.
Просто не вдасться, знаєте, тому не граю сьогодні, довелося організовувати, а не грати, тому що просто не можу достати до кошика. Я дуже дякую всім, хто зібрався. Дуже приємно бачити, що стільки багато дітей, молоді, юнаків. Для нас всіх це таке маленьке свято, такі маленькі свята, вони необхідні під час тих подій, які відбуваються в Україні. Потрібно десь набиратися позитивних емоцій. І такі заходи спортивні, це, певно, одне з небагатьох, що є сьогодні в Україні, що може надати ці позитивні емоції, заряд енергії для того, щоб рухатися вперед, щоб Україна розвивалася і перемагала.
Ми Положим за нашу свободу і покажем.
Розкажи про різницю між звичайним 5 на 5 баскетболом і баскетболом 3 на 3.
Насправді різниця дуже велика, і вона саме полягає в тому, що баскетбол 3 на 3 він іде більш швидкісний, більш якби, ну, важкий сам по собі, саме фізично, тому що дуже багато контакту, дуже багато швидких дій, мало зупинок, і я вважаю, що це чудовий вид спорту саме під час літа і взагалі під час року, бо можливість підтримувати форму просто неймовірна.
Грали чемпіонат України з баскетболу 3 на 3. Категорії були, значить, юнаки Ю-16, дівчата Ю-16 та Ю-18 хлопці. Загалом вчора 42 команди приймали участь. Це десь близько 150-160 спортсменів.
Враження від турніру тільки позитивні. Насамперед, це дуже файне місто, дуже файна локація, Цілий день гарна погода, чудові команди, з якими ми грали. Дуже все подобається насправді. Дуже тяжко насправді грати у спеку, плюс 30 на вулиці, сонце пече, тобі не вистачає повітря, води, але ти от повинен себе змусити бігти, прискоритись, закинути, відзахищатися. От я думаю, що в цьому ми сьогодні були кращими, в бажанні насамперед виграти.
Ми перевели гру в овертайм, майже виграли, але трошечки не вистачило.
Ну, команда Сум заслужено перемогла в чемпіонаті.
Да, 100%. Переможців не буває незаслужених.
За третє місце нагороджується команда Житомирська політехніка. І перше місце Кубку України, який проводиться у Житомирі, здобуває команда СумДУ-1. Прошу до нагородження.
Ну а зараз поговоримо про українських баскетболістів за кордоном. Артем Пустовий разом зі своєю командою Сатрія Муда вийшли до фіналу плей-офф чемпіонату Індонезії. В другому матчі півфінальної серії команда Артема Пустового на виїзді здолала переможця регулярного чемпіонату Дево Юнайт 92-85 і виграла серію 2-0. Українець відіграв 34 хвилини, набрав 15 очок, зібрав 7 підбирань, віддав 2 передачі і поставив один блокшот при одній втраті та 3 фолах. У вирішальному матчі фінальної серії плей-офф на виїзді Сатрія Муда, на жаль, поступилась Пеліті Джая 65-73 і програла серію 1-2. Артем Пустовий відіграв 30 хвилин, набрав 13 очок, зібрав 7 підбирань, зробив одне перехоплення та 2 блокшоти при 4 фолах та 2 втратах. А захисник збірної України Ілля Сидоров наступний сезон проведе у складі французького Фос-Прованс з другого дивізіону Франції.
Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаю вам вдалого тижня та гарного настрою!